Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні давайте пригадаємо освіжаючий та дуже смачний салат з пекінської капусти та крабовими паличками. Промиваємо пекінську капусту та нарізаємо невеликими шматочками. Якщо капустина велика, використовуємо лише половинку. Відправляємо в салатницю. Нарізаємо свіжий огірок. Нарізати можна як соломкою, так і кубиками. Я сьогодні всі інгредієнти нарізатиму кубиком. І туди ж. Тепер черга варених яєць. Їх можна взяти 3-4 штучки, в залежності від розміру. Трохи розморожуємо та нарізаємо крабові палички. Салат готується дуже швидко та просто. Вимкнули світло, але це не трагедія, знімаємо далі. Всипаємо баночку кукурудзи та трохи зелені. В даному випадку в мене зелена цибуля. Трохи майонезу або іншої приправи за вашим смаком. Можна підсолити, поперчити, це вже за вашим бажанням, на ваш смак. Ретельно перемішуємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок, діліться рецептами, я буду рада відтворити їх в своєму відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!